30 вересня, друзі, Одеса. У нас якийсь Армагедон. Подивіться, що робиться. Це якийсь жах. За все літо жодного дощу не було. А 30 вересня аж таке, аж будинків не видно. Настільки плотний дощ. Жах якийсь. Оце останній день вересня. Завтра Покрова. Сподіваюсь, завтра погода налагодиться. Хочеться в церкву поїхати. Така, друзі, обстановочка у нас в Одесі 30 вересня.
Напишіть, яка погода у вас.
Ну, там будинків взагалі не видно. Там ще куча будинків повинна бути. І отак з другого балкону. Подивіться, на даху уже шар води стоїть. Капець. І там завжди прапор була, отам видно, сьогодні не видно. І той будинок нам майже не видно.